Доброго дня, шановні колеги і партнери. Я Олена Мозріст, експерт з продукції компанії Джерелія. І сьогодні я хочу представити вам нашу новинку, яка вже своєю появою вже викликала захоплення, вже викликала просто хвилю радості. А коли ми будемо з нею ближче знайомитися, працювати, то ви ще будете до неї відноситись як до дуже надійного такого партнеру в рішенні проблеми випадіння волосся. Це дієтична добавка, тобто наша серія Hair System від випадіння волосся поповнилася ще засобом внутрішнім, дієтичною добавкою від випадіння волосся та для покращення росту волосся. Це комплексна дієтична добавка, на, ви бачите її склад зараз на екрані на презентації, на основі рослинних екстрактів, які є, що саме головне, джерелом органічного кремнію і заліза. Я скажу, чому так особливо на цьому ми робимо наголос. Це піколінату цинку, тобто в найкраще засвоюваній формі цинк у нас, і вітаміни С, Е і Б сім, тобто біотин. Всі знають, що біотин дуже корисний для волосся, для росту волосся проти випадіння. Не містить нічого, абсолютно нічого того, що не повинно, ніяких наповнювачів. Знов, як і завжди, завжди підкреслю, що наші дієтичні добавки не містять ні, ні ніяких наповнювачів, підсоложувачів там і так далі, і так далі. Тільки діюча речовина, повністю капсула, абсолютно діюча речовина. Все. <clears throat> Як діє ця дієтична добавка? Що вона взагалі нам допоможе робити? Вона допомагає зупинити випадіння волосся, по-перше, укріпити його і стимулювати подальше зростання, хороше, таке правильне, гарне зростання, ще й збільшити густоту. Я далі скажу за рахунок чого. Воно, безумовно, покращує структуру того волосся, що підростає, так? Робить його і взагалі все волосся робить більш сильним, таким еластичним, гладким і блискучим. Тобто це не просто випадіння, це й дуже гарне стимулювання і покращення зовнішнього вигляду, густоти, структури і так далі волосся. Це волосся. До того ж нормалізує стан шкіри голови, як при підвищеній жирності, так і при сухості. Заспокоює, знімає подразнення і попереджає появу лупи. Тобто, я одразу скажу, щоб потім не забути, що вона входить до лінійки проти випадіння волосся, але завжди рекомендуйте її, і коли у вас покупають комплекс проти лупи, бо і цинк, і кропива, і вітаміни, вони допомагають нормалізувати стан шкіри голови. І Попередження або при, при позбавленні, для позбавлення від лупи, вона теж дуже буде гарно працювати. Тобто вона в одній лінійці, але використовуємо її в будь-якому випадку і, при, і, і коли іншу беруть е, лінійку. Що цікаво, попереджає передчасне посивіння волосся, підтримує яскравість кольору натурального волосся, натурального, звичайно, і дуже гарно укріплює нігті. Тобто це буде взагалі перше, що ви побачите, це укріплення нігтів. Робить е, нігтьову пластину, нігтьову пластину міцною, але, знаєте, і еластичною. Розшарування прибирає, крихкість прибирає, позбавляє від них, але робить її сильною і еластичною. І підвищує еластичність і пружність шкіри, зменшує глибину і кількість зморшок. Взагалі цю добавку, от, е, випадіння волосся, щоб краще росло волосся, щоб кращий стан був волосся, щоб ну, нігті укріпити, і все, коли потрібна пружність шкіри, тобто в'януча шкіра, е, зморшки, атонічна шкіра, все там, де потрібна пружність і міцна еластичність або еластична міцність, так? Е, бо там дуже багато кремнію. Це взагалі не, на нашому ринку, ринку ну, майже нема, дуже небагато е, добавок там на основі кремнію. Тут ми маємо на основі ось з рослин органічного кремнію, я далі про це скажу. Коли рекомендуємо? Рекомендуємо, звичайно, при випадінні волосся, причому і для жінок, і для чоловіків. Тобто тут це не суто жіночий комплекс, це можна і для жінок, і для чоловіків. Для покращення росту і густоти волосся, для відновлення його структури, тобто як діє, <laughs> тут ми йдемо і рекомендуємо при цих випадках. Коли є коли стоншене, тьмяне, таке є посічене волосся, це все приймаємо цю добавку, ну, просто не тиждень її, звісно, приймаємо в цих випадках. Для оздоровлення шкіри голови і нормалізації діяльності сальних залоз у комплексному лікуванні лупи і себорейного дерматиту. Тобто то те, про що я раніше трошки вже сказала, що з другою нашою лінійкою серії Hair System ми також приймаємо цю дієтичну добавку. При зниженні тонусу еластичності, я вже <laughs> все вже сказала, і при ламкості, крихкості і розшаруванні нігтів. Це такі ми маємо показання, це те, коли ми рекомендуємо. Які ми будемо мати результати? Що ми вправі очікувати від цієї добавки? Після курсу, дійсно. Першим результатом, що ви побачите, це буде укріплення нігтів. Ну, це вже буде, це не, не, не після курсу, це вже після тижня вживання, бо це буде перше, що ви побачите, що буде укріплюватися нігтьова пластина. Вона дійсно дуже Дуже гарно на неї впливає ця дієтична добавка. Потім буде зменшуватися випадіння волосся. От тут дивіться, у нас з нашою серією Hair System є, коли люди, я вже тиждень користуюсь, а в мене ще випадає волосся. В залежності від того, який тип випадіння, яка причина випадіння, наскільки сильно випадіння і так далі, ми завжди розраховуємо на курс. В когось це буде, ну, наприклад, сезонне, да, бо от восени всі, всі жаліються. Наприклад, це сезонне випадіння, і людина почала приймати, коли, ну, вже і так покращується ситуація, і в неї дуже швидко вона, швидко вона отримала результат. А в когось, коли на основі якоїсь нестачі від мінералів, допустим, припустимо, чи інша причина, комусь доведеться і два місяці приймати, а може і повторити курс. Його, до речі, ось два місяці приймаємо, потім один-два місяці перерви, і можна повторити. Чоловікам взагалі доведеться декілька разів повторювати цей курс, бо при андрогенетичній алопеції це дійсно потрібно декілька курсів, і взагалі там на протязі всього життя потрібно буде підтримувати цю ситуацію, щоб втримати волосся на голові. Жінкам скоріше, але у жінок теж андрогенна алопеція також буває. І потім, значить, волосся укріпиться, почнеться зростання нових волосинок. Ви побачите, такі антенки будуть на голові, більш короткі волоски. За рахунок потовшення кожної волосини волосся буде становитися більш густішим. Тобто, ну, генетику не обманеш, да, і там, де завжди було волосся таке ріденьке, то пишна шевелюра не, не виросте, тобто нових, але вона за рахунок густоти буде все одно виглядати значно, значно, значно краще. І остаточний результат – це кріпке, сильне, міцне, еластичне, блискуче і здорове волосся. Тобто це ось такий результат, до якого ми йдемо. Я на початку сказала, що це на основі рослин джерел органічного кремнію та заліза. Органічний кремній нам абсолютно необхідний для волосся і, я й казала, для, для шкіри, для нігтів, там, де потрібна пружність, там, де потрібна е, така міцна, міцна пружність, еластичність і так далі. І е, для волосся взагалі кремній абсолютно необхідний. І рослинними джерелами кремнію для крок шість, шість комплекс проти випадіння та покращення росту волосся стали бамбук, хвощ польовий і е, в певній мірі кропива. Ну, вона теж містить кремній, але вона не настільки багатий носій. Вона залізом нам більше залізом, селеном, міддю, я далі скажу.
Е, бамбук і хвощ дуже багаті на ці мінерали, на, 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 от на цей мінерал, на органічний кремній. Бо у пагонах бамбука взагалі сімдесят відсотків цей кремній. І ви ж бачите, от подивіться на пагони бамбуку, і ви все зрозумієте, те, як вони ростуть, те, як вони гнучкі, міцні і так далі. І таким же чином він впливає і на наше волосся. А, але чому ми взяли два, і бам-, і бамбук, і хвощ? Ну, кропиву ми брали ще й по іншим причинам. А чому два джерела? Можна ж було б взяти, казалось, здавалось би, одне якесь. Але е, вони належать до різних ботанічних родин. Вони у природі ростуть у зовсім не схожих умовах. Е, у них е, різні, трошки різні е, форми кремнію, бо в хвощі там кремнієва кислота в колоїдній формі, тобто водорозчинній такій. І, але вони містять ще й купу інших е, корисних речовин, і це дає більш такий комплексний, більш, більш комплексний вплив і більший ефект на міцність зростання, густоту, красоту і так далі, і здоров'я, звичайно, волосся. Чому кремній необхідний? Бо, для, бо він, він абсолютно, це найважливіший компонент, який необхідний для повноцінного формування кератину, того білку, з якого на дев'яносто відсотків складається структура нашого волосся. Крім того, він е, сприяє відновленню тих процесів, що порушені, відновлює норма-, нормальний стан волосяних цибулин, що впливає на укріплення волосся, зменшення випадіння і посилення зростання. Крім того, кремній чудово допомагає утримувати вологу, допомагає, і додає товщини і природного блиску волосся. Тобто це абсолютно необхідний елемент, і це, <clears throat> ще раз кажу, що на нашому українському ринку це не часта добавка з кремнієм. Екстракт кропиви. Ми знаємо всі її дію, да, на волосся, і отварами, відварами полоскали волосся. Е, <clears throat> укріплює, стимулює зростання, теж допомагає боротися з лупою, бо там є багато таких протизапальних і антибактеріальних компонентів. Але ще вона ефективна і у профілактиці куперозу, тобто ми ж на шкіру тут теж впливаємо. У нас буде ще окрема добавка для шкіри волосся і нігтів, там, де буде акцент більше на шкіру. Але тут ми теж, теж будемо отримати дуже гарний результат, дуже ефективний, я кажу, для пружності і буде впливати і проти куперозу працювати. Тонізує, вітамінізує, але тут, ось тут подивіться на склад, я спеціально з кропиви винесла його. Нам тут будуть абсолютно необхідні, для волосся потрібно залізо, але це, якщо робити його як добавку, це такий, знаєте, ну, той елемент, з яким потрібно поводитися обережно, бо Є ситуація, коли є його нестача, але перебільшення по залізу, воно, м'яко кажучи, не корисне. Тут ми маємо таке органічне залізо в кропиві, ми, ми не перебільшимо в, люб-, в будь-якому випадку. Ми маємо мідь, яка теж сприяє тому, щоб запобігти передчасного посивіння волосся. Маємо ми селен, який теж дуже добре впливає на волосся, і теж вона є носієм кремнія. Ну і до цього ще й вітаміни, є органічні кислоти, і зверніть увагу, ще й хлорофіл у нас там є, тобто вона допомагає доставці кисню до волосяних цибулин кропива. Тобто вона така дуже вже, як це сказати, більш комплекс, дуже комплексно діє, цей екстракт. Піколінат цинку. Взагалі гарантія пишного і красивого волосся. Без, без цинку теж не може бути. Коли є випадіння, коли ця п'ять альфа-редуктаза впливає на випадіння волосся, так, то цинк – це як, якраз той мінерал, який регулює цю ситуацію і допомагає і зменшити випадіння волосся, волосся, і сприяє збільшенню, покращенню росту волосся, і дуже нормалізує роботу сальних залоз. Ми завжди, коли, ви знаєте, коли рекомендуємо, даємо, надаємо рекомендації по, при випадінні волосся, ми завжди рекомендуємо цинк. Тут він буде вже в цій добавці, і цей комплекс можна використовувати саме таким чином. Він пробуджує ці сплячі волосяні фолікули, і е, на нігті він також дуже добре впливає, теж цю ламкість попереджає. І ви навіть знаєте, мабуть, що якщо на, на нігтєвій пластині з'являються такі білі плямочки маленькі, то це просто перший показник того, що в організмі є нестача цинку. Оці білі плямочки. Е, біотин, про який все знає, всі знають і дуже часто в нас питають, а чи є у вас добавки з біотином. Біотин у нас є в Energy Life в нашому вітамінному комплексі, і тут він теж буде в цьому комплексі. Він, до речі, крім того, що впливає по протидії випадінню, він ще й запобігає посидінню волосся. Він теж від сивини теж оберігає. Тобто працює на всі, на шкіру і всі її придатки, тобто на волосся, на нігті. В першу чергу, це дійсно ми брали комплекс, щоб був вплив саме на волосся. Але у цього комплексу є, ну, ось коли робиться на натуральній основі, на комплексі рослинних екстрактів, завжди, окрім основної мети, є ще й додаткові бонуси. У цього комплексу також є додаткові бонуси.
Це буде користь для всієї сполучної тканини. Саме за рахунок і кремнію, ну, і вітамінів, ну, кремнію в першу чергу, але й інших компонентів. Це буде користь для всієї сполучної тканини, тобто і кровоносні судини, і хрящі, і зв'язки, і шкіра, і структура кісток, і ясна, і так далі. Тобто все, де є сполучна тканина, для всього буде користь. Це буде благотворний вплив на нирки, на сечовивідну систему, бо тут теж буде добре впливати, на покращення мікрофлори і стану кишківника також буде впливати, стимуляція загоєння якихось ранок і так далі, і укріплення нервової системи, бо це як, ну, ізоляцію таку, скажімо, у нервів відновлює, і зменшення проявів стресу. Тобто, окрім основної дії, звичайно, ми в першу чергу будемо використовувати по основним напрямкам. Але мені дуже хотілося б, щоб ви знали, що є і додаткові бонуси, і є додаткові плюси у цієї добавки. <clears throat> Як ми її вживаємо? Дорослим та дітям з дванадцяти років по одній капсулі один-два рази на день під час їжі, два місяці. Як я би порадила? Я порадила би перший місяць приймати по одній капсулі два рази на день, а другий місяць вже можна спокійно приймати по одній капсулі. Якщо потрібно повторити курс, то ми один-два місяці робимо перерву і можемо курс повторити. Протипоказанням основним є індивідуальна чутливість до окремих компонентів продукту, але в застереженнях одразу пишемо, що діти до дванадцяти років, жінки під час вагітності, період лактації, вживання тільки з дозволу лікаря на очному прийомі, тобто або сімейного, або педіатра, або, ну, хто веде людина. Так? Всі, хто мають хронічні захворювання, особливо ті, хто вживають ліки, також необхідна попередня консультація з лікарем, який знає стан вашого здоров'я. Ну, і якщо, не дай Боже, якісь побічні реакції, це ми маємо написати, припиніть використання і проконсультуйтеся з лікарем. Це такі основні. <clears throat> Отака в нас добавка. Я кажу, вже хвиля пішла захоплення і радість, радості, бо дійсно всі ж розуміють, і я дуже рада, що колись раніше там писали на підтримку, допоможіть підібрати там креми, шампунчик чи ще щось, а зараз всі розуміють, що потрібно і ця краса, чи це оздоровлення внутрішнє, не тільки ззовні. І зараз на всі проблеми просять ще й добавки. І ось ми зараз маємо таку просто одну в комплексі, не декілька, взяли і використовуємо.
Тобто працюємо, використовуємо, всім рекомендуємо, всім клієнтам розказуємо, бо такого, бо дуже гарна добавка і вона розумна. Вона розумна, вона дуже правильно, добре складена і ефект не, не заставить себе чекати. До побачення, всього доброго!